Преблагословенного, натхненного, такого витривалого дня четверга. Сьогодні нас навчають діти. Цікаво, недавно, коли ми святкували третю річницю, то переважна більшість із вас заявили, що найбільше вам подобаються якраз оці випуски, коли ми щось вчимося від дітей. І часом повторююся, часом десь нагадую, але, можливо, говорю про те, про що вже говорив, чи принаймні натякав. Але тепер мені сподобався підхід наших легінів. У нас вже їх є троє: Данило, Андрій і Василь. І вони недавно, бо нам дуже подобається тема всім разом виживання, виживання в дикій природі, там ватру розпалювати, як їжу роздобувати. І вони зробили пастку. Взяли велику таку пляшку пластикову, перерізали її, обернули горло. І така пастка, аби риба могла зайти, а не могла вийти. І ми пішли ловити на річку, бо ми знаємо, що тепер нерест, велику ловити не можна, але можна маленьких таких, як бички, як там, ми на неї кажемо, верхоплавка або кілька. І ми поставили цю пастку, і 2 або 3 дні не було ніякого результату. Ми там і наживки міняли, і цей, ну, аби пахло, якусь їжу ставили. Але хлопці не здавалися. Я вже подумав, що марна справа, риби нема. А вони не здавалися, вони знаходили щось інше, там ставили, там якісь були відходи з їжі, там пробували ставити щось інше, такого хліба, сякого хліба. І приходять вчора, тату! І приносять повне відро. Слухайте, 17 штук таких бичків. 17 бичків за один день, уявляєте собі, в пастці. Радості було. Ну, потім, правда, до них дійшло, що вони ними ані не наїдяться, кішці давати шкода, то, коротше, вони їх відпустили. Правда, потім задалися питанням, що а що це за рибалка, що ми ловимо, а потім відпускаємо, якась дивна рибалка. А я їх навчив, це спортивна рибалка, вона <laughs> так і називається. Спортивна рибалка заради того, аби перевіряти свої можливості, відпрацьовувати навички. А сьогодні така була радість, Василь побіг перший з школи. Знаєте, як ти кидаєш рюкзак на ходу, так він летить у невідомому напрямку, біжиш на річку перевіряти пастку і знайшов сьогодні 11 штук. І, до речі, один бичок досить таки великий. І мене, власне, мені це сподобалося, що вони не здалися. Я вже махнув рукою, а вони не здалися. Вони пробували інші методи, вони пробували інші способи. І це, я думаю, може бути також для нас сьогодні заохоченням, ну, для тебе, для мене, особливо в цих ситуаціях, де ми починаємо втрачати надію, де ми починаємо опускати руки. Слухайте, скільки разів наші воїни вже могли руки опустити в тому напрямку, чи в тому напрямку, в тому бою, чи в тому. Але коли вони стоять, неймовірно стоять, із утратами, так, боляче, так, але коли, ну, все рівно пробиваються, і ти просто ти вражаєш, і виникає таке питання: ого, а так можна було? Ого, а так це працює?
Я думаю, що діти у своїй такій впертості, на ці троє легінів, показали нам, що слухайте, не опускайте руки. Ну спробуйте ще раз. Спробуйте ось так. Подивіться, спробуйте інакше. Змініть наживку, змініть місце, змініть глибину, змініть, ну не знаю, ще щось. Але включайте творчість. Бо одна з речей, яка виникає, це такий страх, воно не вийде. А як не вийде? А як взагалі марна справа, може за то й не братися. Пам'ятайте, страх – це брехня. Страх – це брехня від диявола. Будь-який страх – це брехня, окрім страху Божого. Але це зовсім інша тема. Страх – це обман, не обманюйте себе. Спробуйте ще раз. Ну, постановіть собі, ну сьогодні я за цю справу візьмуся ще раз, ще два рази. І дозвольте часу пройти, дозвольте справі, ну, і підійти до вас, чи вам до неї підійти з іншого боку. І ви побачите, що буде або точно результат якийсь, або буде якийсь плід із того, або вже тоді, напевно, можна буде з чистою совістю махнути рукою і поставити хрест. Але якщо не спробуєте, то спати сьогодні не зможете. Дякуємо хлопцям нашим, пробуємо, не здаваймося, не опускаємо руки. Дякуємо нашим воїнам, які стоять і які також заохочують нас, аби ми тут в тилу не опускали руки ні до якої праці, до якої беремося, чи до волонтерства, до служіння. Не опускаймо рук. Робім знову і знову. Доти, доки остаточно, кінцево, напевно не переконаємося, що це неможливо. Тоді підемо щось робити інше. Але, власне, тоді ми живемо, і тоді будуть плоди. Майтеся файно, мир вам!